Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо другий урок курсу географії 8 класу «Географічні дослідження України в минулому та сучасні географічні дослідження». З давніх часів територія України привертала увагу мандрівників і античних вчених. Так, давньогрецький вчений Геродот відвідав Крим, Скіфію та Наддніпрянщину. У праці «Скіфія» він описав природні умови і населення цих територій, звернув увагу на темні родючі ґрунти і річки Дунай або Істер, Дніпро або Борисфен, Південний Буг або Гіпаніс. Свої враження від подорожі південною частиною України описав у своїй праці «Про повітря, воду і місцевість» давньогрецький мандрівник, лікар та засновник медичної географії Гіппократ. Видатний давньогрецький вчений Страбон, який під час однієї із своїх подорожей відвідав Крим, у своїй праці «Географія», що складалася з 17 книг, спираючись на власні спостереження, навів численні цікаві дані про північне Причорномор'я. Римський натураліст Пліній Старший, який на початку першого століття нашої ери створив багатотомну енциклопедію природничо-наукових знань, залишив опис окремих річок, тварин і рослин нашої території. Пізніше побут, культуру, господарство людей описували арабські, візантійські, західноєвропейські мандрівники і купці Іон Якуб, Аль-Массуді, Титеар Магдебурзький, Зігмунд Герберштейн, Йоганн Антон Гюльденштедт. У повісті минулих літ, що є складовою літопису руського, описується не тільки природа Русі, а й народи, що мешкали на цих землях, їхня господарська діяльність, торгівельні зв'язки з іншими країнами. У Київському 12 століття, а дещо пізніше в Галицько-Волинському 13 століття літописах трапляється назва Україна. У цих літописах є відомості про заселення та освоєння нових територій, заснування давньоруських міст, їхню розбудову. В античні часи з'являються перші картографічні роботи із зображенням окремих українських територій. Чорноморське узбережжя й південь наніс на карту давньогрецький вчений Клавдій Птолемей, проте видані вони були набагато пізніше, у середні віки. Першу карту всієї української території створив у 1650-60-х роках французький військовий інженер і картограф Гійом Левасер де Боплан, який склав кілька загальних карт України та її окремих частин – Волині, Київщини, Поділля та річки Дніпро. Він сам здійснював топографічні вимірювання, робив окремі замальовки і креслення для майбутніх карт. Служив польському королю і прожив в Україні 17 років. Видав книжку «Опис України», в якому йдеться не тільки про природу, рельєф, морози, водойми, рослини й тварини, а й про населення країни, його побут, традиції, населені пункти.
У 18-19 столітті розпочалися систематичні наукові дослідження природних умов і ресурсів України. Саме вони спричинили важливі для науки і практики відкриття. Так, 1721 року Григорій Григорович Капустін відкрив родовище кам'яного вугілля на Донбасі. Природознавець, академік Василь Федорович Зуєв докладно описав Дніпрові пороги, місто Нікополь, річки Чортомлик і Базавлук. А його найвидатнішими заслугами є перший опис залізних руд у долині річки Саксагань, тепер Криворізький залізорудний басейн, опис солодних озер між Полтавою та Кременчуком, карта Дніпровського лиману з позначками глибин і так далі. 1782 року Зуєв очолив невелику академічну експедицію до Криму. Її наслідком стала книжка, що вийшла друком 1782 року і була першою опублікованою працею про природу Кримського півострова. У 1793 році природу Криму докладно вивчав відомий академік Петро Симон Паллас, який склав один з перших наукових описів півострова. Василя Каразіна за всебічну обдарованість іноді називають українським Ломоносовим. У 1810 році на Харківщині він заснував першу в Україні метеорологічну станцію. На цій станції вчений регулярно близько 30 років спостерігав за станом атмосфери. Він обґрунтував необхідність створення державної метеорологічної мережі. Олександр Вікентійович Класовський став одним з організаторів метеорологічної мережі на українських землях та створив одну з перших шкіл метеорологів. У другій половині 19 століття наш співвітчизник Олексій Тілло досліджував рельєф території України і став одним із перших творців карт України. Так, 1889 року була видана карта, на якій вперше дуже точно за допомогою горизонталей і певних кольорів були відображені такі відомі нині форми рельєфу, як середньоросійська і Волино-Подільська височини. За його ініціативою і на чолі з ним 1894 року організовано комплексну експедицію, яка досліджувала витоки і верхів'я великих європейських річок, зокрема й Дніпра. Дослідник-народознавець, автор слів гімну України Павло Чубинський очолював організовану географічним товариством експедицію, яка відвідала численні області і райони України. Зібраний матеріал опубліковано під назвою «Праці етнографічно-статистичної експедиції Південно-Західний край». Чубинський – один із засновників і керівників географічного товариства в Києві 1873 року. У 1888-1894 роках засновник наукового ґрунтознавства Василь Докучаєв вивчав геологічну будову, ґрунти, рельєф і рослинність лісостепу і степу України. Він не лише склав оригінальну карту ґрунтів цих регіонів, а й дав комплексну фізико-географічну характеристику причорноморських степів. Крім того, Докучаєв досліджував природу Криму і склав її географічний опис.
Одесит, академік Микола Андрусов впродовж 30 років досліджував природу рідного Причорномор'я. Йому належить перший геологічний опис Керченського півострова. У 1890 році за підтримки географічного товариства вчений взяв участь в експедиції в Чорне море. Її наукові результати виявилися дуже цікавими і стосувалися фізичної географії океану, температури, густини, солоності чорноморських вод тощо. Саме тоді й було відкрито добре відоме нині явище, а саме зараженість глибинних вод Чорного моря сірководнем. Академік Павло Тутковський вивчав сліди давнього льодовика на території України і висунув оригінальну гіпотезу походження лесу, дуже поширеної в нашій країні гірської породи. Досліджуючи геологічну будову різних регіонів нашої країни, вчений успішно здійснював пошуки корисних копалин. Вивчаючи підземні води, він з'ясував закономірності поширення артезіанських джерел. Відкрито описав карстові явища на Поліссі. Плідно працював над проблемою історії геологічного розвитку території України і створив класифікацію її ландшафтів. Запропонував способи осушення перезволожених районів Полісся, заклавши наукові основи сучасної меліорації. Він один з ініціаторів створення Академії наук України. Засновником і першим президентом Академії наук України у 1918 році в Києві став академік Володимир Іванович Вернадський, який розробив вчення про біосферу. Він досліджував основні геохімічні закономірності будови і складу Землі, земної кори, атмосфери, гідросфери і заснував вітчизняну школу геохімії. Він автор теорії про ноосферу, розумну оболонку Землі. Георгій Висоцький з'ясував закономірності утворення ґрунтів залежно від рельєфу і вплив рельєфу на температуру приземних шарів повітря. Вивчав вплив лісу на клімат і клімату на умови зростання рослин. Також розрахував показник зволоження території, досліджував значення черв'яків, мурашок і деяких землерийних тварин на поліпшення властивостей ґрунтів. Одним з перших звернув увагу на зміну рослинного покриву під впливом господарської діяльності людини. Академік Степан Рудницький є засновником Української національної школи фізичної географії. Крім численних закордонних поїздок, він здійснював велику кількість експедицій в Українські Карпати, Поділля, Волинь, Придніпров'я, Донецький кряж, вивчав природу Криму та Азовського моря. Автор першої фізичної карти України та багато інших українською мовою в масштабі 1 мільйонна. Першим дав комплексну географічну характеристику України, її національних територій. Автор першого підручника з географії України українською мовою. Одним з найвагоміших результатів дослідження Петра Погребняка стала його класифікація типів лісів українського Полісся. Він зробив висновок, що ліс – це природна цілісність. Для вивчення природних процесів, які відбуваються в ландшафтах, організував мережу еколого-географічних стаціонарів у різних природних зонах України. За його ініціативою було створено Українське товариство охорони природи. Володимир Бондарчук – видатний геолог, що багато років досліджував різні райони України – від Полісся до Причорномор'я і від українських Карпат до Донецької височини. Саме він започаткував новий науковий напрямок, що базується на врахуванні єдності розвитку тектонічних, геологічних структур і рельєфу.
Сучасні наукові дослідження – це сфера діяльності великих колективів. Вони об'єднують свої зусилля на комплексному фізико- і суспільно-географічному дослідженні території України, працюючи в спеціальних установах, науково-дослідних інститутах Національної академії наук України. Значний внесок у вивчення природи, населення, господарства всієї України та її окремих регіонів здійснюють географічні кафедри національних і галузевих університетів країни, а також Українське географічне товариство. На цьому ми з вами завершимо другий урок курсу географії 8 класу «Географічні дослідження України в минулому та сучасні дослідження». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!